Якщо для традиційних плодових культур цей рік видався несприятливим, то екзотичні фруктові почувались цього сезону набагато краще. Заморські плоди вродили добре, витримали морози й посуху, та й загалом чудово пристосувалися до нашого клімату.
Зараз хурма вже дозріла, вона поступово падають от, плоди поступово, але іще вона не перейшла в стадію повної зрілості. Тобто ще протягом місяця вона буде дозрівати і плоди будуть опадати. Тобто хурма для Кривого Рогу – це дуже невибаглива і перспективна культура плодова.
Латинська назва роду Діоспірос має грецьке походження і переводиться як їжа богів. Інше значення – божественний вогонь. Хурма – фрукт корисний, допомагає підтримувати нормальний стан нервової системи і забезпечує організм антистресовим компонентом. Зокрема, має властивість заспокоювати і позбавляти безсоння. Смакові властивості хурми залежать від сорту, розповідає Вікторія Тротнер.
Є так звані константні сорти, це ті, які у твердому вигляді вже солодкі. А є неконстантні. Ну, до речі, ця соснівська, вона коли от в такому вже дозрілому вигляді, вона нагадує такий перестиглий абрикос, тобто це як повидло м'якіть, і вона абсолютно не терпка.
На відміну від свого одновида, хурма мідар дрібненька і більше схожа на дичку, хоча, як і соснівська, відома своєю зимостійкостю та стабільним плодоношенням. Цей сорт відзначається високою врожайністю і прекрасними смаковими якостями.
Є дуже такий екзотичний смаколик, це турецький такий смаколик, хурма сушена. Вона сушиться не так, як ми сушимо звичайні наші плодові, а вона збирається нестиглою, такою зеленою, обрізається шкірочка, і потім ось такий нестиглий очищений плід занурюється у цукровий сироп, підвішується на ниточках і висушується. І оце дуже популярний турецький смаколик. Куштувала я таку сушену хурму, дуже смачна, нагадує цукати. Тому будь-яка господарка придумає, який зробити десерт із цих смачних фруктів.
Ще хурму можна використовувати як інгредієнт для салатів, та й навіть як гарнір до м'яса для приготування пюре. У саду ж хурма не завдасть зайвого клопоту. Вона не піддається атаці з боку шкідників і не хворіє. І цьому немає жодних наукових пояснень. Знизує плечима біологиня.
На плодових деревах, на яблуках, на грушах, парша і там різні моніліози, різні захворювання і шкідники. На хурмі жодних шкідників немає. Єдине, що вона страждає, як я вже сказала, від посухи, тому коли дуже спекотна погода, бажано її поливати.
Ще один іноземець серед традиційних культур нашого регіону – інжир. Це солодкий фрукт різного кольору, від жовтого і зеленого до майже чорного, залежно від сорту. Його можна збирати тричі за сезон. Господині люблять додавати інжир до десертів, салатів та випічки. На відміну від хурми, інжир має вередливий характер і в нього є вороги.
Він страждає від білокрилки. Є в нас такий шкідник, який кілька років з'явився уже в Україні і потребує більш ретельного догляду. Дає багато порослі кореневої, тому треба вирізати зайві пагони, бо вони відтягують поживні речовини від основних стовбурів, і бажано вирощувати його на сонячному місці.
Акебія чи шоколадна ліана – ще один екзотичний фрукт. На смак його м'якуш нагадує малину з шоколадним ароматом.
Консистенція цього м'якуша нагадує крем, і тому вона дуже така ароматна і запашна. Лікарська рослина використовується в китайській народній медицині. У нас вона дуже декоративна, коли цвіте, у неї надзвичайно гарні такі малинового кольору квіти, ажурні, висять на таких ниточках. І ось такий плід нагадує огірочок, ось така шоколадна ліана.
Цікаво, на півночі Японії акебія повсюдно вирощується в садах, як наш дикий виноград. Іноді у висоту рослина сягає 10 метрів заввишки. Прямуємо на іншу локацію. Ігор Остапишин, власник цього городу. На невеликій території чудово вміщується безліч екзотичних плодів.
Ходиш і розумієш, що ти в WhatsApp.
Наприклад, знайома усім маракуя. Ця має українські корені.
Плоди дуже смачні. Коли дозрівають, робиться плод жовтенький такий, жорстковатий такий, шкуринка. Потім його розрізають і ложечкою їдять. Можна заморажувати, можна в чай кидати м'якоть. Ну, така цікава рослина, цвіте дуже цікаво, от, пахуча така, дуже багато бджілок різних обліпляють. Зараз вже осінь не так якось, а влітку дуже багато бджіл.
Цікава історія цього плоду. Колись маракую католицькі місіонери називали плодом пристрасті, оскільки в будові рослини помітили аналогії зі святим письмом. І колись, і нині люди залюбки смакували соки та джеми з маракуї. Застосовують плоди і в кондитерських виробах, додають у йогурти та морозиво. А от іще дещо цікаве – це актинідія. Вона представлена як чоловічими, так і жіночими екземплярами. В цій рослині вирують справжні романтичні пристрасті, розповідає садівник.
Є у мене такий сорт Дон Жуан називається, він запилює всі ці сорти жіночі. От, ну, найбільше подобається мені Женева, я її саме більше тут запустив по таким от у мене по дроту такому, от, і підпорочки такі. От, далі в мене йдуть сорти під парканом. От. Ну, цей сорт саме такий в мене любимий.
Далі знайоме усім ківі. Ними за 7 років плодоношення встигли поласувати не тільки рідні і знайомі, а й усі сусіди садівника. Вирощувати екзотичні рослини у нас справа нелегка, але реальна, ділиться пан Ігор.
Кривий Ріг відрізняється від Одеси. Одеса може садити все, і східну хурму, і різну. У нас можна садити тільки Ну, певні такі сорти хурми. Так само і ківі. Правильно посадити, правильно прикрити на перші роки, і актинідію так само. Ну, ось кожна рослина, кожна ліана там потребує своїх умов вирощування і конкретних таких порад. Бажано, ну, таких фахівців, які розуміються в цьому.
Колишній педагог, підприємець та музикант може годинами розповідати про свій сад з екзотичними плодами. Каже, в цій оазі він і працює, і релаксує.
Енергія, заряд і натхнення мені дають всі рослини. Я тримаюсь на цьому в наш час складний зараз. Воно мене тримає. Поки я в саду, поки я займаюся цим, я навіть іноді забуваю про те, що навкруги. Це мене тримає дуже сильно.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Постфактум.